Друзі, всім привіт! Радий вас сьогодні вітати на своєму каналі. І сьогодні я вам представлю топ п'ять своїх улюблених фентезійних творів. Як я вже казав недавно, українське фентезі — це цікаво, це варто читати, тим більше це наші автори. Будемо говорити, яке фентезі я вважаю найкращим і яке фентезі я рекомендую вам до прочитання. Але перед тим, перш ніж ми відправимося, попрошу поставити лайк цьому відео, написати, чи любите ви українське фентезі, що останнє ви прочитали з українського фентезі. Якщо маєте можливість, попрошу підписатися на мій канал і буде відкривати мій топ Ярослав Задоровський «Небесний ідол». Як на мене, це фентезі дещо у стилі від Скотта Лінча, який розповідає про злодія, який вляпався не туди, і про те, як він буде з того виходити. Книга видана видавництвом «Небо». Це такі досить цікаві, незвичні розбірки між найманцями, кримінальниками, злодіями. Так що рекомендую, варто почитати. Це номер п'ять із мого списку. Переходимо до номер чотири. І номер чотири це Володимир Арєнєв, це пан Малодобрий. Взагалі-то історії від Володимира Арєнєва я всім дуже раджу, тому що пан Володимир пише дуже класні, дуже цікаві та дуже незвичні історії, які досить класно пропрацьовані. Так само і пан Малодобрий. Видана книжка видавництвом А-ба-ба-га і розповідає нам про пригоди хлопця, який є сином ката, який потрапляє у таємничі розбірки у місті Тарновський штольн. Як завжди, знаєте, пан Володимир ще з часів своєї книжки «Душниця» має цікаву ідею, що душі можна ловити у спеціальні душоміхи, де вони знаходяться. Відповідно, нас чекає дуже цікаве фентезі із елементами детективу та розбірками у невеличкому шахтарському містечку, де всі всіх знають і здається, що тиша, тиша спокійна і нічого не відбувається. Проте, коли учень ката, головний герой пана Малодоброго, в'язується в таємниче розслідування, він розуміє, що, як завжди, у тихенькому містечку чому тільки не відбувається, просто і всі намагаються не виносити все на поверх. Історія цікава, історія класна, історія видана минулого року видавництвом А-ба-ба-га. Так що, якщо маєте можливість, раджу всім прочитати. Тим більше видання дуже класне і дуже класні кольорові ілюстрації. На жаль, зараз книжки із собою я не маю, тому що віддав її своєму брату. Е, от таке. До речі, а яке ваше улюблене фентезі? Не обов'язково українське. Напишіть, будь ласка, у коментах. А ми тим часом переходимо до місця номер три. Це Пильтя... Сергій Пильтяй «Чаклун з Княжграду». Книжка видана видавництвом «Мандрівець» у дві тисячі двадцять другому році. І розказує, це таке більш темне, більш похмуре фентезі у слов'янському фентезі, який розповідає нам про пригоди чаклуна Ігоря Варажича, який, як то заведено, вліз не туди і одержимий ідеєю врятувати свою сестру, яка зв'язалася із не з тими. На відміну від е, тих фентезі, які зараз пишуть сучасні українські автори, це таке більш темне, більш, як я вже говорив, більш темне, більш жорстоке.
Головний герой дійсно одержимий ідеєю повернути свою сестру, яка попала у потойбічний світ. Він дотримується гаслу, що ціль виправдовує, мета виправдовує засоби. Що не часто зараз зустрінеш у нас такого темного фентезі. Писано гарно, писано легко, писано класно, читається дуже легко, дуже цікаво. До речі, якщо не помиляюся, це вже трилогія, а можливо більше, тому що точно бачив, що є три книжки. Що там? Що я ще можу сказати? Книжка невеличка, двісті п'ятдесят шість сторіночок, але це двісті п'ятдесят шість сторіночок досить класної, досить якісної написаної історії у такому більш слов'янському сеттингу, так що гарантую, вам сподобається. Переходимо до номера два. І це Костянтин Вальде Ульянов «Право сильного». Я вже, до речі, робив окреме відео на книжку пана Вальде, скажу тільки те, що, що це моє, одне з моїх улюблених темних фентезі. Написано про таких цікавих, незвичних героїв. Світ має одну дуже чудову релігію, а саме ж бога мандрівника, який вимагає від своїх жерців постійно мандрувати, що для мене, як для мандруваки, це дуже сподобалось. А книга насправді, насправді написана дуже класною, дуже живою, дуже цікавою, дуже о, якісною мовою. Описи дуже класні, історія цілісна і головні герої. Так само люди, які йдуть по принципу цілі виправдовує за... мета виправдовує засоби. Як я вже говорив, це так само темне фентезі. Що ще такого варто додати, що ми бачимо, коли силу отримують люди, які до неї не готові. А от таке номер два. Ну і, звичайно, книжка, яка мені найбільше подобається, до речі, я її загубив. Ага, я її знайшов. І мій топ українського фентезі. Яку книжку, яку я всім безперечно раджу, це «Аркан вовків» від Павла Дерев'янка, що книжка на межі альтернативної історії та фентезі, і яка розповідає на, роз, і книжка нам розповідає про те, що би сталося, якби українська держава Богдана Хмельницького дожила до тисяча вісімсот сорок п'ятого року, що би було, якби козаки дійсно володіли силами характерників, і про те, чи має магія свою ціну. Книжка нам розповідає про пригоди молодого характерника Северина Чорнововка та його початок його буйного характерницького шляху. Що можу сказати, що писано легко, писано гарно, писано, як то кажуть, світ дуже класний і пропрацьований, можна знайти багато класних персонажів з нашої історії, можна знайти багато класних відсилок, світ не клішований, герої також кожен має купу своїх тараканів, які роблять їх більш реальними та більш живими. Ну і, звичайно, досить таки цікаве оформлення. Як на мене, трошечки загламурненьке, але може бути. Та якийсь отакий невеличкий список з моїх топ п'ять улюблених фентезі. А, до речі, які ваші українські фентезі улюблені? Напишіть, будь ласка, у коменти. А я нагадую, що ви були на каналі Митр про фантастику. Радий, що ви були на моєму каналі. Якщо маєте бажання, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Всім щасливо і пока.